Новий рік – одне з найдавніших і найпопулярніших календарних свят. Це, мабуть, єдина подія, яку протягом століть щорічно відзначають у всіх країнах і на всіх континентах, яку знають, люблять і яку з нетерпінням чекають люди, різні у своїх етнонаціональних традиціях і релігійних переконаннях. В Борисполі Новий рік відзначали всі навчальні заклади міста – садочки, школи, будинки сімейного типу, дитячо-юнацька спортивна школа та інші.
Найкращим, звичайно, подарунком новорічним для наших дітей та й для всіх категорій мешканців нашого міста це було відкриття льодового катку, льодової нашої арени в міському парку культури і відпочинку, де сьогодні під час зимових канікул аж до квітня місяця, звичайно, є можливість всім прокататися на ковзанах. Хочу сказати, що це спільний проект влади із бізнесом, це соціальний проект, і кожен уже помітив, що ціни невисокі, ціни у нас коливаються від 25 гривень до 45 гривень. І приємно те, що представники бізнесу пішли на зустріч дітей різних соціальних категорій, і вони відвідувати льодовий каток зможуть безкоштовно.
З міського бюджету на подарунки дітям витратили близько 200 тисяч гривень. В культурно-розважальному комплексі «Бархат» відбулись святково-розважальні програми для вихованців дитячо-юнацької спортивної школи, дітей-сиріт та дітей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Отримували подарунки ті дітки, які найбільше цього потребують, а це дітки, які в силу різних життєвих обставин, на жаль, залишилися без рідного мами, тата, тобто це діти-сироти, діти із наших, діти позбавлені батьківського піклування, які в складних життєвих обставинах, тобто де батьки не в змозі придбати діткам новорічні подарунки. І ми також відвозили новорічні подарунки для всіх діток, які знаходяться у будинку сімейного типу подружжя Соломах. Крім того, новорічні подарунки отримали наші прийомні родини, дітки, які там виховуються, прийомні родини, це гирі і лясоти.
Незважаючи на те, що Новий рік – одне з небагатьох свят, що об'єднує все людство, за всіх часів у різних народів існували і існують свої традиції зустрічі Нового року та своя святкова атрибутика. Окрім традиційної ялинки, яку кожен бориспілець мав змогу прикрасити вдома, святково оформляли будівлі та навіть під'їзди. Саме так в будинку номер 2 по вулиці Новопрорізна мешканці підготувались до Нового року.
Ми 12 років тут живемо.
І якби всі сусіди в нас дружні. Коли ми сюди поселилися, якби сусіди вважаються, ну, як це ближче, ніж родина, тому що родина – це далеко, а сусіди – це завжди близько, завжди екстрена допомога. І в нас дуже дружні сусіди. За під'їздом ми слідкуємо, щоб був порядок. На усі, ну, як на Новий рік в під'їзді є дітки, прикрашаємо, стараємося, щоб був порядок. І є в нас така традиція, вже 12-й рік ми зустрічаємо, ну, по можливості, хто в гості йде, хто вдома, але зустрівши Новий рік, ми потім виходимо на під'їзд, четвертий поверх, п'ятий поверх. Якщо є, ну, там, друзі, всі виходимо, розпиваємо шампанське, їмо цукерки, фрукти. Бажаємо, ну, якби всім вітання, щоб минулий рік був, вірніше, ну, новий рік був кращий, ніж минулий рік. Ну і так, якби в нас це заведено, ми це підтримуємо. Заводіла в нас є такий Петро Іванович, він у нас самий старший, і він постійно нас якби до цього стимулює, але якщо люди хочуть, то ми це підтримуємо.
В цьому році прикрасили під'їзд не лише дощиком, а й встановили ялинку. Ініціатором встановлення вічнозеленої красуні був Сашко.
Ми з матусею і моїм другом все клеїли, прикрашали, вішали.
Мешканка вулиці Новопрорізна Оксана Мусієць бажає всім мешканцям міста щасливого Нового року.
Ой, в новому році я побажаю. Ну, саме головне, що кажуть, щоб люди були здорові і щасливі. І щоб наступний рік, щоб в людей було щастя, здоров'я, натхнення, любов, взаємоповага. Не тільки між собою, а щоб і до навколишнього середовища, тому що якщо хтось щось зробив, це не обов'язково його прийти і поламати. Ну, тобто підтримувати порядки і красоту, і чистоту, тому що і місто в нас дуже гарно прикрашене, щоб люди поважали це, цінили. То якщо буде порядок, буде повага до інших, то і буде красота, бо не там гарно, де його роблять, а де його підтримують. І тут, ну, якби, якщо не моє, то це не обов'язково його пошкодити, а треба навпаки, якби завзято до цього ставитися з повагою.
Традиційне народне святкування Нового року в Україні мало під собою глибоке релігійне та звичаєве підґрунтя. Підготували подарунки міська рада, депутатський корпус та народний депутат Сергій Міщенко. Новорічні розважальні програми організували виконавчий комітет міськради, молодіжний парламент Борисполя, а спеціальні новорічні та різдвяні вистави для дітей та дорослих підготували артисти Бориспільського муніципального театру. Заходи продовжують. Заступник міського голови Людмила Пасенко розповіла про подальші плани святкування Нового року.
Заходи у нас новорічні продовжуються. Після новорічної ночі, яку підготував відділ культури, сім'ї, молоді та спорту, я думаю, незабутня була ніч для нашої громади. Не тільки Наповнена гарними такими сольними виступами, танцювальними новорічними композиціями, але і святковими феєрверками, які запам'ятаються для всіх. Продовженням була акція від молодіжного парламенту 1 січня, і саме вони розважали усіх дітлахів, які приходили до головної ялинки нашого міста. Ну і, звичайно, минулий рік ми відродили дуже гарну таку традицію колядок, щедрівок і прекрасне народне дійство нас буде чекати 14 січня о 15 годині біля головної ялинки нашого міста. Так що запрошуємо. Сьогодні всі таємниці розкривати не будемо. Буде дуже цікаво і, я думаю, буде дуже і дуже весело абсолютно всім.
Колектив телеканалу «Бориспіль» вітає всіх з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай ці свята, вісники оновлення, мрій і сподівань, принесуть вам і вашій родині добро, мир і достаток. Бажаємо, щоб в новому році ви зробили все те, про що так давно мріяли. Віримо, що в 2013-му ви відчуєте турботу з боку колег, тепло друзів та близьких. Щастя вам, міцного здоров'я, здійснення найзаповітніших бажань. Олена Скринник, Артем Мороз, Євген Соренко. Тема тижня, телеканал «Бориспіль».
В один волшебный миг явился он, но вдруг раздался крик.